Привіт! Мене звуть Євген, можливо, ви мене вже бачили на цьому каналі. Я зараз буду говорити про клуб колекціонерів. І я кілька разів бував там, я навіть там показував живопис, я вживу писав картини. І в цей раз хочу запросити вас на клуб колекціонерів, який відбудеться 14 грудня о 12:30. Приходьте, це тепла зустріч, де ви можете познайомитись з новими людьми, які теж збирають картини, кому цікавий живопис, хто цікавиться в цілому історією України, тому що на цьому клубі колекціонерів ми будемо розказувати про всеукраїнський рейтинг художників, це щось нове. Тому чекаємо вас 14 грудня о 12:30. Посилання на реєстрацію і місце, де це буде проходити, є в описі. Чекаю вас.